Всім привіт! Це «В об'єктиві» – проєкт, в рамках якого ми зустрічаємося з цікавими особистостями. І гостя цього випуску – це викладач Жовтоводського фахового педагогічного коледжу, психолог, арт-терапевт, регіональний тренер нової української школи та співавтор 5 книжок Альбіна Анатоліївна Корнілова. Добрий день!
Добрий день.
Я дуже рада зустрічі з вами сьогодні тут.
Навзаєм.
У нас є заготовлені питання, деякі з цих питань наші, ми їх придумували самостійно, а деякі від наших глядачів, вони анонімні. Чи готові ви розпочати?
Так, я готова.
Тоді почнемо. І перше питання. Перше питання. Чи планували ви стати вчителем?
Ну, ви знаєте, історія моя з майбутньою професією дуже цікава. Мене назвали на честь першої вчительки. Тобто тато назвав, у нього була перша вчителька на ім'я Альбіна Петрівна. І коли народилась я, він назвав мене саме на її честь. І тому я навіть не уявляла іншої професії, і так вийшло, що ім'я визначило мою професійну судьбу.
Така цікава історія. Добре, наступне питання. Які ваші плани на майбутнє?
Цікаве питання. Цікаве питання, тому що воно актуальне зараз, да, в наш складний час. І поки що я не ставлю перед собою таких довготривалих планів. Зараз завдання вижити, жити, незважаючи на складні умови, приносити користь, допомогу на тому місці, де ти працюєш, там, де ти є.
А після завершення війни ви б хотіли щось кардинально, може, змінити в своєму житті?
Кардинально, дай Боже, війна закінчиться, тоді будемо все кардинально змінювати.
Добре, наступне питання. Яку мрію дитинства ви втілили в життя?
Мрія дитинства. У мене було щасливе дитинство. Мене батьки дуже любили, я була їхнім первістком. І тому всі мої мрії дитячі, вони втілювались в життя.
<clears throat> Тому все, що я планувала, то я досягла. Ось остання мені дуже в дитинстві у нас не було в сім'ї автомобіля. Тепер у мене є автомобіль, і я їжджу за рулем. Я водій.
<laughs> А стати педагогом була вашою мрією?
Ну, зрозуміло, це була мрія з дитинства. Я навіть грала, була вчителькою і розповідала лялькам якісь цікаві історії для батьків, проводила і показувала концерти разом з сестрою. І десь є запис, коли ми з сестричкою проводили свято 8 березня для жінок, для матусь. Да? Дуже цікаво слухати. Та так, це була моя мрія з дитинства – стати педагогом.
Добре, наступне питання. Чи пам'ятаєте ви свій перший робочий день?
О, да, пам'ятаю. Свій перший робочий день це було 15 серпня 1992 року. Я закінчила навчальний заклад і прийшла працювати в середню загальноосвітню школу номер 12. І мені дали клас з поглибленим вивченням мови. Це був клас гуманітарного напрямку. Всі діти відвідували музичну школу. І зрозуміло, що 1 вересня я пам'ятаю цей клас. Та дуже багато з моїх випускників в подальшому так само обрали професію педагога. І дуже багато моїх випускників зараз працюють в закладах дошкільної освіти, в закладах культури навіть. Тому це було незабутньо.
А свій перший робочий день в коледжі пам'ятаєте?
Так, це теж було 1 вересня лише 2019 року. Я прийшла з великими такими планами на майбутнє, і ці плани намагаюся зараз втілити в своє життя. Мені сподобався дуже педагогічний колектив. Через декілька місяців після початку роботи було враження, що я все життя працювала в педагогічному коледжі. Мене дуже радо зустріли колеги. Я дуже їм вдячна.
Добре, наступне питання.
А як ви прийшли в психологію?
Психологія, ой, у мене взагалі дуже цікаві історії. Досить довго я вже працювала вчителем початкових класів, і ось на порозі мого класу з'явилась дитинка, до якої я не могла знайти індивідуальний підхід. Всі мої знання, якими мене вчили в педагогічному університеті, вони не діяли. Це зараз я, ставши психологом, зрозумію, що це була дитина з аутичним спектром. На той час це називалось «Шукайте індивідуальний підхід». І ось саме поява цієї дитини в моєму класі і спонукала мене до отримання другої професії, професії психолога.
Добре, наступне питання. Чим ви займаєтесь у вільний час?
У вільний час, зараз його дуже мало у мене, я гуляю з собакою. Якщо є час і натхнення, пишу корисні пости в соціальних мережах на сторінці Facebook. Люблю читати книжки.
А яку літературу полюбляєте більше? Художню чи наукову?
Ну, наукової в моєму житті достатньо. Художньої, чесно скажу, що останнім часом її менше стало, тому що більше наукової, більше з психології, більше з педагогіки. Тому
Добре, наступне питання. Як ви прийшли в освіту взагалі?
я закінчила 12-ту школу в місті, мала наміри вступати до Київського інституту, але батьки сказали, що є навчальні заклади і ближче. Ось, наприклад, Криворізький державний педагогічний інститут. Я була дівчинкою дуже слухняною, тому послухалась їх і вступила до Криворізького державного педагогічного інституту за спеціальністю вчитель початкових класів з додатковою спеціальністю вчитель музики. Ось така моя перша освіта. Закінчила цей вищий навчальний заклад і прийшла працювати в рідну 12-ту школу вже вчителем початкових класів. Спочатку було складно, тому що випускниця прийшла вчителькою, але з часом, напрацьовуючи авторитет, В 12-й школі я пропрацювала довго, 16 років. Після цього отримала другу вищу освіту, пішла працювати у відділ освіти методистом. Більше 10 років пропрацювала методистом. І ось четвертий рік я вже працюю в педагогічному коледжі. Але якби я була зараз мамою випускника чи випускниці 9 класу, я б обов'язково віддала свою дитину в педагогічний коледж. Я пам'ятаю свої перші дні, коли я прийшла працювати в школу, не знала, як складається той календарний план, як потрібно заповнювати журнали. Тобто велика теоретичне знання, але в вищому навчальному закладі на той час, може зараз і по-іншому, дуже мало давали методики. А дивлячись, скільки практичних навичок і вмінь дає педагогічний коледж, то зараз би я надала перевагу саме педагогічному коледжу.
А чому ви вирішили піти працювати до коледжу?
Мені було комфортно працювати на кожній ланці освіти. Прийшов час, мабуть, спочатку школа, відділ освіти, і потім прийшло бажання, що ти можеш зробити щось більше. Да? Вчити майбутніх педагогів – це дуже гарно.
Добре, і останнє наше питання. Воно буде якраз в тему, де комфортніше працювати – в школі чи в коледжі?
Є свої, знаєте, коли приймається якесь рішення, завжди я малюю квадрат Декарта. Плюси і мінуси. Якщо ти приймаєш рішення якесь, і плюси, і мінуси, якщо його не приймаєш. Тому і в одній праці, і в іншій є свої переваги. Але мені комфортніше працювати на цьому етапі зараз в коледжі.
Це пов'язано з віком дітей, чи з колективом, чи ще якась причина є?
Це пов'язано, перш за все, з тими сходинками, які я вже здійснила в своєму професійному житті. І тому на цій посаді в коледжі я можу більше користі принести, ніж просто навчаючи маленьких особистостей.
Добре, дякую вам за відповіді. І тепер те, що ми питаємо у всіх наших гостей. Назвіть три причини вступати до Жовтоводського фахового педагогічного коледжу.
Чудовий колектив. Раз.
Майбутнє освіта, тобто професія вчителя все одно вона соціально захищена. Два. І третя причина. Ти постійно почуваєш себе молодим, тому що працюєш з молоддю. Можу продовжити, але ви попросили три, тому зупинюсь.
Дуже дякую вам за такі дуже гарні відповіді, за ваші цікаві розповіді. Сподіваюсь, ми з вами ще зустрінемось якось. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Це було В об'єктиві. З вами була я, Євгенія Азаді, та наша гостя Альбіна Корнілова. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте наступних відео.